Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш,
що єси на небесах, святиться ім'я Твоє,
нехай нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але
так і на землі. визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся,
благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками,
і благословенний плід лона Твого, бо ти породила
Христа Спаса Збавителя душ.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.